З 24 листопада пацієнти поліклініки для дорослого населення у КП «Лікарня №2 імені Павлусенка» можуть скористатися мобільним застосунком «My Doctor Eleks».
Застосунок для пацієнтів – це щось нове. Так як ми зараз живемо в світі цифровізації, ми захотіли зробити так, щоб пацієнту було дуже зручно мати зв'язок з медичним закладом. Ми перші в Україні, хто зараз зайшов на платформу даного застосунку.
У поліклініці кажуть, додаток – це медична карта онлайн. Ви зможете побачити всі свої дані.
На даний час це ваша декларація, яка заключена сімейним лікарем, ваші електронне направлення, рецепти електронні, лікарняні. Але в першу чергу ми орієнтувалися це на зручний запис для пацієнта. Тобто йому не потрібно йти в наш медичний заклад або телефонувати в реєстратуру, він може це все зробити з свого мобільного телефону.
Дар'я Симон розповідає, розробляли додаток довго, однак планують ще доопрацювати його та додати ще більше корисних функцій для пацієнтів.
Є ідеї дуже багато. Ми хотіли би в подальшому розробити ще більше доступної інформації в даному додатку, тобто додати ще туди можливість бачити свої консультативні висновки, свої дослідження, тобто це може бути і аналізи, і рентгенологічні якісь певні обстеження. Для цього всього йде зараз розробка, йде спілкування безпосередньо з доктором Еліксом, який є розробником цього додатку.
Завантажити додаток можна за QR-кодом, який ви бачите на екрані. Авторизуватися в системі потрібно через Дія.Підпис. Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал СК1.